А інша справа розказати про такі...
Підводні камені.
Але разом з цим ти прийняв участь в трьох бізнес-проектах, пов'язаних з нерухомістю, і сказав, я все це закриваю, це не моє. І це дуже класний кейс, і дуже дякую тобі за те, що ти погодився про це розказати, бо класно розказувати про успіх, знаєш, як я там заробив двісті відсотків.
Угу.
А інша справа розказати про такі Підводні камені, так.
Підводні камені.
От. То давай розкажемо, от введемо в контекст. Три проекти. Що це за проекти?
Так, перший проєкт це була квартира, звичайна квартира в будинку в районі Арройш в Лісабоні. Це, можна сказати, предцентр. Ми зайшли з партнерами. У мене була одна третина капіталу, в них дві третини капіталу. І вони, і я не мали досвіду в Португалії з купівлею і продажем нерухомості, і так само ми не мали досвіду з виконанням ремонтних робіт, реконструкції. Ідея була фліпінг, тобто ми купуємо в поганому стані, робимо ремонт і продаємо.